Я прийшла до Т Ц К і сказала, що я хочу в армію, <laughs> я хочу служити. Вони сказали: "Ну добре, <laughs> що ви хочете робити?" Я кажу: "Ну я не знаю, де я маю, можу приносити користь, туди я і піду". До повномасштабного вторгнення я була технологом текстильного виробництва. В принципі, я була пов'язана з військовим, тому що ми шили військову форму і військову амуніцію. Але я хочу робити щось, щось важливе, бо я зараз сижу, шию цю амуніцію, цю форму, а по суті роблять щось люди, а не ця амуніція. І я вирішила, що теж хочу щось робити в цій формі. Я проходила Б З В П, і була мінна оборона, розмінування, саперська справа. І мені це сподобалось. Я зрозуміла, що я хочу цим займатися. Навчання саперської справи було дуже цікаве, тому що ти дивишся на ці всі міни і розумієш, ти будеш мати справу з ними, і вони небезпечні, і ти вже знаєш, як до них підійти, і що, щоб їх знешкодити. І це дуже круто. Мені подобається цей, може, навіть ризик, тому що, в принципі, дівчина може розмінувати. Тяжкого для дівчини нема. Тобто ти можеш спокійно одягти цей ЗІЗ, візор, металошукач, він не настільки тяжкий. Я це роблю для того, щоб наша країна була безпечною. В першу чергу. Бо я вважаю, що кожен з нас має щось робити для того, щоб ми перемогли цю війну. Тому що, ну, от, наприклад, поля, так, ми засіємо землю, це наш хліб, це наша їжа. І чим більше буде розмінованих цих полів, тим більше у нас буде можливості кормитися, якось жити безпечно.